Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Любі друзі, ми народилися і живемо в нашій славній Україні. Це те, що нас об'єднує, це найдорожче місце в світі. Україна є самостійною, незалежною державою, і як будь-яка держава, Україна має свої символи. Вони характеризують державу, відображають побут, традиції. Малята, давайте згадаємо, які ми знаємо державні символи нашої країни. Так, це прапор, герб та гімн. А про що сьогодні піде наша мова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Знак державний, головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Так, друзі, це символ нашої держави – герб або тризуб. Герб – це золотий тризуб на голубому тлі. Це оберіг нашої землі. Цей знак прийшов до нас із давніх часів. За часів Київської Русі його зображували на монетах, печатках, посуді, цеглі. Існує дуже багато версій про походження тризуба. Одна з них говорить, що цей давній знак означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Сучасний герб України можна побачити на державних установах, паспорті, гривнях, печатках. А ще герб відображає єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. Є ще така думка, що в гербі зашифроване слово «воля», а це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно на своїй землі. Тризуб об'єднує наших патріотів, які захищають зараз нашу Україну, оберігає їх. Щоб сила тризуба оберігала дитину, мати вишивала його на сорочці, бо герб – це наша святиня, символ, що уособлює тисячолітній зв'язок поколінь, минувшини, сьогодення та майбутнього. Малята, сьогодні на честь свята Державного герба України я пропоную вивчити вірш Наталки Поклад «Герб».
Наш герб тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є. Ми завжди будем.
Добро і пісню несемо ми людям. А зараз повторимо ще раз. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Отже, друзі, цінуйте життя, любіть свою країну, адже ви її майбутнє. Прийде час, і ви прославите її своїми справами. Здоров'я вам та успіхів! Все буде Україна!